Я вже вигадала, що я хочу. Зараз відправлю вам цей листочок з моїм бажанням. Ловіть. І так, піймала. Давайте подивимося, що намалювала Джес. О, це ж торт. Ням-ням-ням. Так, дуже хочу тортик. А, ну що ж, я вже починаю готувати. Так як Джес обожнює ляльок, мені знадобиться Барбі. Ну, яка ж вона гарненька. Так, посади поки що тут, красуня, а я займуся тортом. Торт у мене вже зібрано, залишилось вкрити його рожевим кремом. Наносимо крем, а потім вирівнюємо кондитерським шпателем. Так, здорово виходить. Ого, Барбі, ти вирішила мені допомогти? Неймовірно, велике дякую. Ти просто диво. Тепер Барбі треба вставити у торт, а потім дістати з мого міні-холодильника ось таке апетитне желе із фанти. Не можу втриматися, щоб не спробувати. Отак, цей смаколик точно має бути на моєму торті. Ще трохи прикрас, і ви самі побачите, як мій торт став схожим на басейн. Готово. Подивіться, яка краса вийшла. Непогано, але моя ідея краще. Для початку я зліплю з мастики лабубу. Упевнена, Джес не встоїть перед цією чарівною пикою. І ви тільки подивіться, як розкішно він виглядає на моєму чудовому торті. Шедевр готовий. Шеф, подивіться, Дені нічого не вигадав. Навіть шоколад розламати не може. Зараз, зараз у мене все вийде. Який же він твердий. Ох, добре. Схоже, тут без моїх рукавичок Халка не обійтися. Ха, я Халк! Тепер у мене достатньо сили. О, ні, Дені виглядає злим. Бити, бити, бити. Ого, оце сила. Неймовірно, Дені. Ще трохи та готова. Ну, я ж казав, що я впораюсь. Викладемо у миску шматочки шоколаду, а далі мені знадобиться рукавичка залізної людини. Чудово! Шоколад розплавлений. Залишилось полити ним торт. Отак, як же апетитно стікає по торту мій розплавлений шоколад. Тепер можна і кіткатом прикрасити. Обережно викладу з боків. Ось так, майже готово. Ну а зверху я поставлю мого улюбленого Халка. Так, він буде розкішно виглядати на верхівці торта. Ммм, мені здається, не вистачає лише ем енд емс. Зараз я їх додам на торт.
Готово! Так апетитно виглядає, що хочеться спробувати. Денні, стій, це торт для мене. Ой, точно, ти маєш рацію. Тоді скоріше спробуй. Вау, ви впорались чудово. Мабуть, почну дегустацію з торта в кольоровій посипці. Нічого собі. Він яскравий не тільки ззовні, але й всередині. Ну-ка, спробуємо. Ммм, фантастичний смак. Мені подобається. Ой, а це лабубу ну просто диво. Ммм, дуже смачний. Дуже. Так, далі хочу спробувати торт із Халком. Який він яскраво зелений всередині. Прикольно. Оцінимо на смак. Отак, дуже шоколадно. Супер. А Халк смачний? Ну-ка. Ауч! Це що, справжня іграшка? Та хто кладе у торт неїстівні речі? Добре, спробуємо наступний торт. Те, що він з Барбі, мені дуже подобається. А як на смак? Так, дуже ніжно. Однозначно ставлю лайк. Але перемогу віддаю шефу. Велике дякую, Джес. Мені приємно. Ммм, ням-ням-ням, яка смакота. Ой, ви чекаєте на нове завдання? От воно. Приготуйте картоплю фрі. О, без проблем. Я вже приступаю. Для початку, звісно, треба нарізати картоплю. У мене для цього є спеціальний інструмент. Завдяки цьому моя картопля буде виглядати дуже оригінально. Так-так, вона буде у формі пружинки. Наберіться терпіння, зараз ви самі все побачите. Так, виглядає саме так, як я й хотіла. Тепер складемо картоплю у кола ось таким чином. І насаджуємо на шпажку. Ну що, впізнаєте, це картопляний льодяник. Ай да я, ай да геній. Зануримо у фритюр і як слід обсмажимо. Чудово! Коли все буде готово, викладаємо на тарілку наші льодяники. Залишилось лише полити кетчупом і гірчицею. У мене все готово. Тіфані, що вигадала ти? А я зварила картоплю. Тепер треба її поперчити і посолити. Додамо трохи борошна, а потім як слід розімнемо. Треба розминати активніше, ще активніше.
О, так, ідеально. Вийшло справжнє картопляне тісто. Аромат неймовірний, залишилося розкатати. Розкатаю у тонкий пласт. А потім за допомогою спеціальної формочки вирізаємо сердечко. Це, звісно, непогано, але наче чогось не вистачає моїм картопляним сердечкам. О, придумала. Дені, віддай мені чітос. Мені терміново треба їх розкришити. Чудово! Тепер у мене є паніровка. Зануримо сердечки в чітос і відправляємо у фритюр. Чекаємо, коли все обсмажиться. Можна діставати. Краса! Ой, а це що таке? Чому по всій кухні летить кожура? Я вирішив почистити картоплю самим швидким способом за допомогою дрилі. А тепер я наріжу її за лічені секунди за допомогою катани. Чудово! Тепер беремо пальник та підсмажуємо. Ммм, ви тільки подивіться, як апетитно. Перекладемо коробку у вигляді динаміту з Майнкрафту. Додамо колу та кружку. У мене все готово. У мене також. Ну що, Джес, скоріше спробуй, доки не охололо. Вау, виглядає апетитно. Хочу почати із сердечок. Ммм, ну непогано. Що далі? О, це схоже на мій льодяник. Невже це картопляний льодяник? Дуже забавно. Ну що ж, спробуємо. Ммм, так, прикольно. Ну і нарешті остання страва. Квадратна картопля – це оригінально і смачно. Вау, тут є кола та кружка у вигляді динаміту. Здорово! Хочу спробувати. Ммм, картопля та кола. Це ідеальне поєднання. Так, Денні, ти переміг. Так, перемога моя. Я б ніколи не подумав. Дякую, Джес. А тепер зробіть мені блюдо з веселкою. Звісно, я досконалий кулінарний робот три тисячі. Можу приготувати будь-яку страву ідеально. Вітаю моїх конкурентів. Який ти прикольний. Привіт. А цей чоловік в кумедному ковпаку, напевно, шеф. Привіт, шеф. Привіт, машина. Дивись уважно, зараз на твоїх очах народиться справжній шедевр. Беремо різнокольорове тісто та видавлюємо його на пергамент у вигляді веселки. Чудово! Можна відправляти у духовку. У нас вийшов чудовий райдужний бісквіт. Далі беремо ванільний крем. Щось дуже дивно дивиться на мене ця залізяка. Ну добре, видавлюємо крем на бісквіт, а потім розмажемо.
Чудово. Залишилось крутити апетитний рулетик. О, так, те, що треба. Бачив? Я тепер також хочу зробити свою страву. Видавлюємо у форму різнокольорове тісто. По черзі і прямо до центру. Шеф, ви дивитесь? Та було б на що. Ого! У нього може вийти краще, ніж у мене. Тепер можна відправляти до духовки. Жартую, я сам ходяча духовка. Додамо вогнику і можна прибирати форму. О, ні, я забув збавити температуру, і мій бісквіт згорів. Робот плаче, робот плаче. Бідолашний, не хвилюйся, з усіма буває. Ой, стривайте, а що робити мені? О, точно. Я можу взяти готовий торт. Погодьтесь, це просто геніально. Треба лише його відкрити, позбавитися від кришки і можна подавати. О, ні, невже я переплутала та викинула торт? Як же так? Які ж ви лузери? А що, направду не ображаються? У нас все вийде. Глорія, не плач. Тримай солодку вату. О, солодка вата. Дякую. Я її люблю. Ммм, яка смачна. Ой, падає. А це гарна думка. Покладу солодку вату у кришку від торта. Краще, щоб її було більше. Робот, мені так сумно. Я можу розвеселити тебе солодкою ватою. Тримай ще. Так, дякую, робот. Мені стало трохи краще. Ні, знову сумно. Чудово. Ой, як же прикро. Мій план працює. Можна, будь ласка, ще вати? Так, за допомогою вати робота я зможу зробити свій торт. Так, думаю, вистачить. Примнемо і спробуємо перевернути кришку. Вийшло. Гарно, так? Так, вийшло чудово. Серйозно? Смачного. Вау! Ой, а це що? Горілий торт? Пахне так собі. Ну, добре, я ризикну спробувати. Фу, гидота. Огидно. Треба щось смачне. Ось цей рулетик виглядає апетитно. Ммм, який ніжний. Мені сподобалось. А що там далі? Ого! Нічого собі, цей торт наче хмаринка. Ой, це солодка вата. Я її просто обожнюю. Перемогу забирає Глорія. Ням-ням-ням. Так, перемога моя. Яка я щаслива. Робот, ти мене врятував. Ура! Тортик! Він такий гарний. О, ні. Це злий та підступний лабубу. Він їсть мій торт.
Ого, подивіться, у мене теж є два лабубу. Чекайте, він усе з'їв? Неймовірно. Ну, тоді зробіть мені новий торт у вигляді лабубу. Добре, я навіть знаю, з чого почати. Спочатку беремо шоколад. Далі його потрібно розламати в ковшик, а потім розтопити на плиті. Вмикаємо і чекаємо. Чудово, процес пішов, шоколад стає рідким. Супер! Те, що мені потрібно. Консистенція відповідна. А це означає, що настав час переливати шоколад у круглу форму. Обережно розподіляємо наш шоколад, а потім мені потрібно, щоб все застигло. Тому я буду використовувати спрей миттєвої заморозки. Швидко та ефективно. Наша шоколадна полусфера готова. Тепер беремо бісквіти і збираємо торт всередині шоколадної форми. Бісквіт крем, бісквіт крем. Ну, загалом логіку ви зрозуміли. Чудово! Це буде неймовірно ніжно. Думаю, достатньо. А тепер беремо другу шоколадну напівсферу і з'єднаємо дві частини. Вуаля! Вийшов ідеально рівний шар. Ай да я! О, ні! Він же зараз впаде! Ловіть хто-небудь! Він не має розбитись! Добре, я сам його піймаю. І так, у мене вийшло! Не дарма я у вільний час від роботи займаюся бейсболом. Е, дякую за ці оплески. Мені приємно. Так, ну що, тепер моїй кульці потрібна пика. Ну а з допомогою цього смачного крему я зроблю шерсть нашому лабубу. Здається, дуже симпатично виходить. Так, результатом я задоволений, шерсть відмінна. Згодні, бабуся? Дуже натурально. Залишилось додати вушка, і мій торт у вигляді лабубу готовий. Чекаю, не дочекаюсь, коли Софі його спробує. Ну що ж, у мене буде все набагато простіше. Я вирішила зробити свій фірмовий пиріг з домашнім джемом. Заливаємо джем у форму з тіста, а зверху я викладу сіточку. Для цього треба розкатати шматок тіста та відрізати зайве. Ну, на цей раз я зроблю не просто сіточку, а мордочку улюбленої іграшки моєї онучки Софі – лабубу. Вона має це оцінити. Відправляємо у духовку і чекаємо. Джес, годі грати, час готувати. Час приступати до приготування. Добре, приступаю. І так, мені знадобиться жуйка. Софі точно її обожнює. Багато-багато жуйки. Далі розминаємо її в руках.
І розподіляємо її на дві кульки. Жуйка дуже нагадує пластилін, тому я вирішила, що зліплю справжнього лабубу сама. І так, справа за малим. Треба лише з'єднати всі частини. Круто виходить. І про мордочку я також не забула. Ммм, а що за чарівний аромат? Ой, це мій пиріг готовий, любі. Подивіться, яка краса. Ну що, Софі, можна спробувати смачного. Ух ти, ви справді зробили все для мене? Я така рада. Мабуть, почну із цього пирога. Виглядає він забавно. А аромат який приємний. Ну-ка, спробую. Ммм, впізнаю бабусин джем. Супер! Тепер спробую торт у вигляді рожевого лабубу. Ого, який він твердий. Так просто шматок не відріжеш. Добре, тоді спробую вушко. Ммм, а, це жуйка. Зачекайте, але я хотіла торт. Таке не підходить. Ну і нарешті я спробую останній торт. Шоколадний лабубу виглядає неймовірно. Ммм, і як же смачно! Мені дуже подобається. Шеф, вітаю з перемогою. О, ви це чули? Перша перемога моя. А що там відбувається? Лабубо, пригощайся, я тобі шматочок залишила. Як же здорово, що йому подобається. Тепер приготуйте, будь ласка, мені пасту. Я дуже зголодніла. Покваптесь. Чудова ідея. Вже з цим я без проблем впораюсь. У мене в рюкзаку десь там була локшина швидкого приготування. Ага, от і вона. Відкриваємо упаковку, заливаємо кип'яток і чекаємо пару хвилин, коли все буде готово. Ох, люблю, коли не треба напружуватись. Погодьтесь, шеф, геніально. Не погоджуюсь. Ну що, у мене є ідея краще. Візьмемо пару ложок шоколадної пасти нутелла та змішаємо її з борошном. Таким чином у мене вийде розкішне шоколадне тісто. Ще трохи. Ось так. Чудово. Ну а тепер перекладемо шоколадне тісто в апарат, котрий з допомогою однієї кнопки видавить мені ідеальну рівну пасту. Не вірите? Тоді дивіться самі. Особисто у мене при вигляді такого смаколика вже слина потекла. Але це ще не все. Далі мені знадобляться збиті вершки.
Ніжний смак вершків чудово поєднується з шоколадною пастою. Присипаємо кольоровою посипкою і можна подавати. Бабуся, а ви що робите? Я вирішила зробити пасту з тіста для панкейків. Чудово! Можна перекладати у миску. Ой, ну яка я вигадниця! Ну, дуже схожа на справжню локшину. Ну, а в якості прикраси я буду використовувати полуницю та лохину. Полью сиропом і готово. Ммм, здається, і моя локшина готова. Зараз перевірю. Спробуємо. Ммм, о, ні, чому так гостро? Мамочки, чому я одразу не помітила? А, який жах! Ну от, від моєї страви залишилось одне вугілля. І що робити? Оце так прикол. Мій лабубу хоче пасту. Ви надто довго готуєте. Е, зараз я швиденько приготую заміну. І так, мені потрібні спагеті і сосиска. Розрізаємо сосиску навпіл і вставляємо туди спагеті. Ага, ось так. Далі відправляємо варитися у чайник з киплячою водою. Чудово, можна діставати. Викладемо на тарілку і кетчупом намалюємо пику. От такий забавний восьминіг у мене вийшов. Софі, можеш приступати до дегустації. Ну, нарешті я дочекалась. Ой, а це що? Виглядає мерзенно. Це я куштувати не буду. А ось ця шоколадна паста виглядає більш апетитно. Тут ще й збиті вершки є. Цікаво. Ммм, смачно. А це що за оригінальна страва? Ммм, ложкою їсти незручно. Буду їсти руками. Ягідки я люблю. А локшина із чого? Ммм, так це панкейки. Ось це так неймовірно. Просто пальчики оближеш. Бабуся, це супер. Ти перемогла. Ой, дякую, Люба, я старалась. А що там у лабубу? Він вирішив скуштувати пасту, яку приготувала бабуся. І йому сподобалось. Ну, а в цьому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене льодяник. Клас, я вже знаю, що робити. Для початку дістанемо пару чупа-чупсів з мого рюкзака. От і вони. О, шеф, мені також потрібна сковорідка. Ну-ка, посуньтесь, це не займе багато часу. Ось так, зараз розплавимо мої чупа-чупси.
Ну а від паличок, звісно, треба позбавитись. Далі мені потрібна кругла форма. О, дякую, шеф. Виливаємо нашу рідку карамель у неї і обережно розподіляємо. Ой, а оце виявилось не так просто. Гаряче, дуже гаряче. Ох, щоб швидко застигло, я буду використовувати спрей швидкої заморозки. Ось так. Тепер застиглу карамель можна діставати із форми. Краса! Далі я візьму шоколадні драже і засиплю всередину. Накриваємо другою половинкою, і у мене вийшов величезний чупа-чупс з приємним сюрпризом всередині. О, полуничка! Те, що треба. Насаджуємо її на шпажку і надаємо гарну форму. Ось так. Ну подивіться, яка гарна троянда у мене вийшла. Далі зануримо її в мед. Між іншим, це мій мед домашній. Я сама його збирала. Ось такі гарні, смачні і, головне, корисні льодяники у мене вийшли. Ну а я тим часом вже почистив ананас і тепер за допомогою спеціального гаджета нарізаю його на кільця. Чудово! Виходить легко та просто. Далі мені потрібен рідкий шоколад. Розламаємо шоколад у миску і плавимо його за допомогою пальника. Виходить ідеально. Потім насаджуємо ананас на шпажки і занурюємо в шоколад. Я вирішив подати два шоколадно-ананасових льодяника. Один червоний, а другий бірюзовий. Ах так, мало не забув посипати кольоровою посипкою. Чудово! Мій черговий шедевр готовий. Смачного! Ого, ви так швидко впорались, я навіть не очікувала. Хочеться спробувати ці чарівні квіточки. Ой, які тверді. Ну вже ні, тепер їх куштувати не хочу. А ось це виглядає апетитно. Мм, ананас? Ну-ка спробуємо. Так, ананас в шоколаді – це смачно. Ого, нічого собі, а тут молоток іде в комплекті до льодяника. Напевно, ним треба розбити. Бам! Так, у мене вийшло. І як же тут багато смаколиків! І шоколадні цукерки, і льодяник. Ммм, супер. Вирішено, Джес перемогла. Так, моя перша перемога. Ура! Лабубу? Ну, звісно, він же також хоче спробувати. Ой, ну який він милашка. Йому сподобалось. Я дуже рада.